Сура вісімдесят восьма. Аль Гашія. Покриваюче. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Чи дійшла до тебе розповідь про покриваюче? Обличчя одні в той день принижені, виснажені, втомлені. Увійдуть вони в пекельний вогонь і напуватимуть їх із джерела киплячого. Не буде їм там їжі, крім як колючок, від яких не товстіють і не вгамовують голоду. Обличчя інших в день той радісні, стараннями своїми вдоволені, в садах найвищих. Не почують вони там пустослів'я, там джерело проточне, там ложа піднесені, чаші розставлені, подушки розкладені, килими розіслані. Та невже вони не поглянуть на верблюдів, як створені вони, і на небо, як піднесено воно, і на гори, як зведені вони, і на землю, як простерта вона? Нагадуй же, бо ти нагадувач. І ти не маєш влади над ними. А тих, хто відвернувся і не вірував, Аллах скарає найбільшою карою. Воістину, до нас повернуться вони, потім нам належатиме розрахунок з ними.